Слава Богу. Поранений голуб на землю упав. Хотів він злетіти, та сили не мав. Він дужим крилом уже не махав. Напевно, у битві шуліка зламав. Довгенько йому довелось там лежати, ніхто із прохожих не хотів підіймати. Він ладен померти, аби не страждати. І так він продовжував далі лежати. Ранкового променя промінчик сіяв, і голуба хтось над землею підняв. Підняв, приголубив його він, зцілив і в синє небо на волю пустив. Від радості голуб, змахнувши крилом, піднявся у небо над рідним селом. Побачив він знову, як плине ріка, могутня, широка, як скеля стрімка. І так у житті людському буває, як брат чи сестра спокою немає, як голуб поранений в світі страждає. І думає все, життя більше немає. Диявол світ цей людей заманив, ненависть та злість у серцях поселив. Гріхом зв'язав він людям крила, і битися з ним уже ми не в силах. Як голуб поранений, людина впаде, і шлях, щоб вернутись назад, не знайде. Якщо у грішний світ ти ідеш, назад дороги, друже, не знайдеш. Можливо, ти думаєш, рано служить і хочеш в гріховному світі пожить. Можливо, ти думаєш, я ще молодий. Та, друже, ти знай, що ти не правий. Христос нас з біди завжди виручає і наші гріхи з любов'ю прощає. Він хоче, мій друже, тебе врятувати і вічне життя тобі подарувати. І сонця ясного промінчик засяє, і ніжно Христос тебе привітає, і ангели в небі будуть співати, і разом з тобою Христа прославляти. Він рани твої гріховні зцілить, і все, що не так для тебе, простить. Біжи, любий друже, до Бога мерщій, на ниві працюй, поки ти молодий. І знай, що Христос тебе не залишить, і де б ти не був, тебе Він утішить, утішить, пригорне тебе до себе. Чи чуєш, Спаситель чекає тебе. Амінь.